Так, панство, всім доброго дня. День сьогодні насправді добрий, бо всі живі, всі здорові, на дворі мінусова температура, при цьому ракети ще не летять. І це дуже добре. Це самий головний тезис, який стосується хорошого настрою сьогоднішнього дня. І хочу обговорити таку от, казалось би, банальну тему, тому що її всі обсмоктують, але я не можу мовчати, коли я заходжу в YouTube і дивлюся, що роздрібна ціна на мед падає. Давайте розберемось, що таке роздрібна ціна. І ми от бачимо, да, за мною куча, куча, величезна куча. Тут у нас близько 78 позицій різних продуктів бджільництва. І оце воно продається по роздрібних цінах. Що таке роздрібна ціна? Є оптова ціна, це коли велику кількість продукції закупляють великою партією по низькій ціні. Ціна та ґрунтується за рахунок того, що ми повинні заробити. Тобто, коли ми здаємо оптом, то в нашій економіці, в українській економіці, це однозначно означає, що той, хто продає в кінцевому випадку, він добирає туди 100-150% ціни. Тобто, якщо у вас купили мед по 47, по 50 гривень, 100-150% мінімум там повинно бути. Тобто, це буде той мед по 100-150 гривень за кілограм продаватися. Мінімум. Чому це так працює? Тому що у нас економіка дуже сильно нестабільна. І всі, абсолютно всі пристосувалися в цій економіці працювати наступним чином. Яким чином? Це постійно страхуватися, постійно знаходити альтернативні варіанти для того, щоб можна було перестрахувати себе і свій бізнес. І за рахунок цієї величезної маржинальності ми створюємо собі фінансові подушки. І це в умовах нестабільної економіки правильно. Європейська економіка, чого нас до цих пір так і адекватно не пустили в європейську економіку? Панове, все дуже просто. Тому що європейські виробники, європейські споживачі, вони не витримають просто конкуренції з нами. Не витримають. Чому? Тому що ми робимо велику кількість продукції і при цьому дуже дешевої продукції. І дешевою вона стає за рахунок того, що роздрібна ціна у нас виростає в 2, в 3, в 5, в 10 разів. І це не треба бути генієм, щоб це розуміти. Це треба просто прийти в бізнес і там трошки попрацювати. Бо оці, коли ми читаємо книжки західні, да, і там бізнес, от, типу, ви повинні там брати плюс 20% націнки і все. У нас це не буде працювати, тому що у нас тільки податок 40, 40, 47, 45, 40%, да, там залежно від моментів, в яких ви групах працюєте, від якої кведи і так далі. Тому Роздрібна ціна напряму залежить від економіки. Я це знову ж таки кажу не з пустого місця. От, бачите, я працюю в цій сфері, так само сплачую податки, я бачу, що відбувається, я бачу, як ведеться бухгалтерія, наскільки воно добре, наскільки воно погано, це все я бачу. Тому хочу вам пояснити, що ми ж все ж таки працюємо не ми працюємо все ж таки не в комуністичній країні, ми працюємо в капіталістичній країні. І є поняття ринкової економіки, є планова економіка. Є ще інші види економіки, вони дуже маленькі, в різних країнах можуть бути, але от ринкова економіка у нас в Україні працює. Але люди в ринковій економіці працювати ще не навчилися. Ну, це факт. Слідкую за мікрофоном, щоб не потух, щоб вас було добре, щоб вам було добре чути. І ринкова економіка, вона дає можливість виставляти ту ціну, яку ви вважаєте за потрібне, або ту ціну, яку ви оцінюєте свою працю, або ту ціну, яку вам диктує ринок, або ту ціну, в яку для вас здається адекватним, щоб ви виробили продукцію і якийсь відсоток заробили. Це нормально. Якщо ми будемо рахувати собівартість 1 кг меду, собівартість 1 кг меду, то на всіх пасіках він буде абсолютно різний. Абсолютно різний. Звідси і виходить основний тезис про роздрібну ціну. Тому що якщо я на своїй пасіці маю, там, допустимо, 50-60 бджолосімей, і я витрачаю на одну бджолосім'ю там, на обробку 10-20 гривень від кліща за сезон, скажете, що це нереально, не розказуйте, все це працює. Потім, якщо ви тратите ще при цьому там на перевезення або не тратите на перевезення, це вже різна собівартість. Різна собівартість. Таким чином ви отримуєте, там, наприклад, у вас є сім'я, ви отримали сім'ї 40 кг меду. При цьому ви її нікуди не везли, вулик вам достався від прадіда, діда, і потім там потратились на вощинку на 5-6 листочків і потратили ще на обробку від кліща. Там, ну, може, дорожче щось купили, хай там навіть 50 гривень. І всього у вас там собівартість 40 кілограмів меду получилося там 500 гривень. Да? Даже з урахуванням того, якщо ви їх будете підкормлювати сиропом, у вас все одно вийде собівартість приблизно та сама. Ну, трошки, може, там гривень 200-250 ви собі докинете. Все. І собівартість 40 кг меду буде 750 гривень. Тобто адекватна ціна по собівартості цього меду, по собівартості, це буде там, хай навіть 1000 гривень за 40 кг. Розумієте? Перекупи це добре знають. І вони цим користуються. Ну, правильно рахувати там всі затрати. Ну, я вже неодноразово в своїх відео пояснюю. Бджільництво і взагалі пасіка – це не є класичний бізнес. Це є той бізнес, який вимагає широких знань, управління фінансами. І це є той бізнес, який є інвестицією. Розумієте? Це не є той бізнес, який є вкладенням коштів, да, а потім швидким його повертанням. Це довгострокова перспектива, це довгострокова інвестиція. Ця інвестиція вам може повернутися як за рік, так і за 10. Але у будь-якому випадку ви не будете в мінусі. З бджолами ви ніколи не будете в мінусі. Єдиний момент, коли ви стартуєте, це буде, ви прийшли, купили все з нуля, оце ваша інвестиція, допустимо, там 5 тисяч доларів. І потім ви цю інвестицію вертаєте. Но медогонку вас вже ніхто не забере, вулики вас вже ніхто не забере, рамки вас вже ніхто не забере. Єдине, що там буде якийсь відсоток вибракування, і на цьому все. Ну, а то, чи у вас будуть жити бджоли, чи ні, це залежить виключно від ваших професійних здібностей, в тому числі з потравами бджіл. Бо якщо ви професіонал свого діла, ви станете і домовитеся з аграрієм. Ви знайдете спосіб, як домовитися. Ви 10 разів знайдете можливість бджіл туди не вивезти, а вивезти в інше місце, до тої людини, з якою ви таки дійсно домовилися. Звісно, у нас залишається 10-20% похибки на погодні умови і на все інше там. Не без того. Но ви, як професіонал, повинні до максимуму мінімізувати ризики. Це що стосується вартості продукції бджільництва. Не така вона вже й дорога. Ну, питання в тому, чого всі рвуться, типу, заробляти там, чи там мед здавати по 100 гривень за кілограм. Та дуже просто. Бо людина хоче тримати 20 вуликів і при цьому мати 200 тисяч. От в чому вся проблема. Людина не розуміє, що є 20 вуликів, є якісь певні канони, і якщо ти навіть 1000 гривень на 20 вуликах заробиш, це вже заробіток. Якщо ти заробиш на кожному вулику 1000 гривень, це вже ідеальний заробіток. І наші люди ще не розуміють, що таке європейська економіка, що таке американська економіка, і наскільки там низька оця маржинальна оця ставка. Да? Ну, маржа – це те, що ми там зверху заробляємо, там можна спорити, там, типу, чистий прибуток, маржа і так далі, там економісти мені б зараз дали по шапці. Но саме важливо це розуміти. Коли ви це починаєте розуміти, ну, все не так погано. І тоді є така штука, яка називається точка неприбутковості. І от ця точка неприбутковості, ми повинні про неї в першу чергу знати. Я вам кажу, є така штука, точка неприбутковості. Сядьте і посчитайте точку неприбутковості на вашій пасіці. Але не беріть такого типу, так, зараз там в мене є 20 сімей, я потім візьму, добавлю туди ще 20 сімей, і я всі гроші з 20 сімей потрачу. Так не працює.
Адекватно точку неприбутковості ви можете посчитати тільки стале число. У вас є 50 бджолосімей, і от цілий сезон у вас 50 бджолосімей. І що ви з них заробляєте? Я вас здивую. Навіть з 50 бджолосімей, якщо ви стало будете тримати 50 бджолосімей, да, з резервом 10, ви, продавши вже 40 бджолопакетів, ви вже заробляєте гроші. Ви вже заробляєте гроші. Уявіть. Але я відклонився від теми меду. Тому рахуйте свою точку неприбутковості. Точка неприбутковості – це та цифра, яка буде вам говорити про те, скільки вам потрібно мати сімей для того, щоб затрати були менші, чим прибуток. Ось така різниця. Тобто це різниця між затратами і прибутком. І от коли оця різниця піде в сторону росту, це є оця точечка, от той момент, коли 0, ми виходимо в 0 і починаємо, це є точка неприбутковості. І з медом. Роздрібна ціна на мед. Я з самого початку сказав, що ми живемо в умовах ринкової економіки. І ми, як не дивно, бджолярі, тому що я також бджоляр, я не тільки бізнесмен, маємо можливість виставляти ціну на мед таку, яку вважаємо за потрібне. Через то будь-яка пасіка в Україні, яка є, вона не повинна прив'язуватися до «А мед на базарі по 150, господи, а я потратив на кожну літру меду 200 гривень, так став по 250». Розумієте? Ось в чому вся історія ринкової економіки. Чому ринкова економіка вважається ефективною економікою? Тому що вона дає можливість ставити ту ціну, за яку ти вважаєш за правильне продати свій мед. Але тут тобі потрібно бути дійсно талановитою людиною, тому що потрібно вже маркетингову стратегію побудувати, потрібно зрозуміти всі економічні плюси-мінуси, потрібно зрозуміти всі перспективи і так далі. І це дуже важлива штука. Тому що, якщо ви єдине, чим ви можете конкурувати на ринку, це ціною, то гріш вам ціна. Якщо єдине, чим ви можете конкурувати, це ціною, здавайте оптом і не мучтеся. І роздрібна ціна для вас взагалі не повинна мати ніякого значення. Но якщо ви готові конкурувати на ринку з такими, як я, наприклад, да, тими людьми, які роблять горішки в меду, знаходять, де взяти шампуні, мила, екстракти, бальзами, якісь пахучі штуки, якісь смачні штуки, якісь драже файні, апідаламімет, забувся, апілама, Я навіть вимовити не можу. Ексклюзивні штуки, да? То вам зі мною буде конкурувати нереально. Бо ви не можете, зробити от цього такого асортименту і так далі. Тим паче соціальні сторінки і так далі. Ви не можете цього робити. Но якщо ви хочете, так що, вставайте в ряди. Ви можете в таких людей, як я, до речі, я ж проводжу курси по тому, як займатися бізнесом по бджільництву. Іменно бізнесом. Цей курс дорожчий, ніж бджільництво курс. Але якщо вам цікаво, то, панове, повірте, там дуже багато є тих камінчиків підводних, які вам ніхто ніколи не скаже, бо мені ніхто не сказав, але я вирішив, що я можу це продати. Раз це така цінна інформація, то я її можу продавати. От і все, панове, це елементарні тезові базиси. І далі ми можемо конкурувати якістю, ексклюзивністю, цікавістю, банально тим, як ви продаєте, як ви спілкуєтеся з покупцем. Да? Бо я колись, помню, купляв машину, приїхали, там стоять ці машини, а той, коротше, барига <laughs> каже так, якщо не збираєтесь купляти, ми дивитися не йдемо. Ну, якщо збираєтесь купляти, ми йдемо дивитися. А я такий стою, кажу, а смисл, а якщо, а ми хочемо подивитися. Я кажу, я ж кажу, якщо ви не хочете купляти, бо мене вже сьогодні задовбали люди. Задовбали. От всі приходять і ніхто сьогодні не купив. Кажу, ну до вас там великий вибір, ну давайте спочатку подивимося, потім будемо говорити про те, щоб купляти. Понімаєте? Але я не знаю, можливо, він це зробив спеціально, тому що в мене вже в голові заклинуло, так, може цього дядька таки купити. Але я знайшов таку машину, яка мені сподобалася, і я цього <laughs> дядька купив. Розумієте? Тобто, з його сторони був психологічний тиск, а з моєї сторони було невдовольство. А чого? Ти ж продавець, ти повинен про це говорити. Але це разова продажа, я більш не повернусь до нього. От в чому вся історія. Все залежить від того, наскільки ви вмієте гарно це робити. Тому оцього, що там зараз роздрібна ціна падає, люди не мають грошей. Це брехня. Нікому не вірте, люди гроші мають. Да, вони їх мають менше, ніж до війни, да, вони їх мають менше, ніж на початку війни, да, вони їх будуть мати менше в наступному році, ми теж це повинні розуміти. Але вся історія заключається в тому, що людина все одно, ваша задача зробити так, щоб та людина не в Рошен пішла по цукерки, а щоб та людина прийшла до вас в магазин чи до вас на пасіку і купила ваш мед. От і все. В цьому весь ефект ринкової економіки. Ти там приходиш і ти там бачиш цукерки по 600 гривень кілограм, по 700 гривень кілограм, по 500, по 300, по 200 гривень кілограм. Розумієте? І тоді працює все зовсім по-іншому. Тому ніякого поняття роздрібна ціна на мед падає не існує. Його придумали оті, блін, вибачте, базарники, які стоять, в них приходять, там бабульки починають торгуватися, а вони їм нічого не можуть продати. От і все. Оце ті люди це роблять. І оце ракова пухлина нашої економіки бджільництва. Я про це казав, кажу і буду казати. У мене є таке відео «Бабульки зло». От зайдіть і подивіться. Тому що справді бабульки зло. Для ринку меду бабульки зло. І ще старі дідки, які не шарять продавати той мед, і єдине, чим вони можуть конкурувати, це медом, а точніше, це ціною. Все, і потім молоді люди, які хочуть прийти в цей бізнес, вони не можуть зробити роботу, вони не можуть продати той мед, тому що там якийсь, вибачте мене, пережиток Радянського Союзу сидить і продає той мед. Ну, в мене тільки така думка про цих людей, тому що якщо ви дійсно з головою, якщо ви дійсно такі мудрі люди, бо вже в старості, ну так є ціна, по ній продавайте, да? Но не опускайтеся нижче плінтуса. Ставте там тих 200 гривень літра, 300 гривень літра і продавайте. От і все. Ну, коли приходиш по той самий мед, в той самий супермаркет, зверніть увагу, в супермаркет приходиш, так там ціна на мед не падає. Там ціна на мед росте. Тому що економіка в цілому падає. І ціни будуть підніматися. Ну, такі закони. І от той мед, який стоїть в супермаркеті, в будь-який супермаркет підіть, там дешевого меду немає. Нема там дешевого меду, там весь мед буде дорогий. А якщо ще знайдете з приставкою біо, нео, гео і так далі, то це в рази дорожчий мед. В рази, в два рази дорожчий. Тобто, якщо там літра стоїла 300 гривень, зразу раз і 600. Понімаєте? От і все. От в чому проблематика. То в супермаркеті роздрібна ціна на мед не падає. А от на базарах в тих людей, які нічого не шарять про економіку, тим паче про те, як робити економіку свої пасіки, то в них все падає. В них все падає. А знаєте, що в них? Вони вже старі, то в них падає. От і все. Через то, панове, не ведіться на ці спекуляції, не старайтеся зробити мед дешевше продати. Ви, якщо твердо будете тримати свою ціну і будете конкурувати хоча б якістю, то вас будуть мед купувати. От і все. А якщо будете конкурувати асортиментом, якістю, ексклюзивністю, особою, то це буде набагато ефективніше. Тому, панове, підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine. Намагаюсь вам донести максимально актуальну інформацію, не вестися на ці спекуляції, які вже ведуться роками. Вже десятки років про це говорять, десятки років, але ніхто нічого не зробив. Розумієте? І от такі люди, як молоді, вони можуть змінити це на краще. А якщо ви хочете щось спробувати ексклюзивне, от попробуйте купити цей Апіламі.
Коротше, драже, файне драже з крутим набором. Індустрін, там ще є медол, там є імунальчик, там є. Коротше, є круті драже, які смачні, і що там у нас ще є круте смачне? Ну, пилком вас не здивує. О, мило. У багатьох пасічників такого мила немає. А мило на основі продуктів бджільництва. Купуйте. Наприклад, ще шампуні для волосся без сульфатів. Безсульфатні шампуні. Файна штука. Або для легенів та бронхів, ось до галерин, на основі екстракту воскової молі. Або прополіс адсорбований в таблетках, в пігулках. Крута штука. Да. Або різні крема, бальзами. Крута штука. Це те, чого у вас точно немає, панове. І так далі. Ну, тут ще можна багато що понаходити вам, запропонувати. Но, от там крем ранка стоп. Ціна 50 гривень, як зірочка. Але набагато ефективніше працює і на основі все ж таки не якихось там витяжок, а на основі все ж таки органічних продуктів, саме бджільництва. За що, в принципі, я й топлю. Підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine, давайте разом змінювати бджільництво на краще і пам'ятайте, не все погано, все добре. І добре не по тій причині, що я так придумав, а добре по тій причині, що я просто подивився під іншим кутом. Ціна на мед знижується штучно пасічникам. Бо наші пасічники біжать галопом по Європі здавати мед оптом, бо давай з-під медогонки. І наші пасічники бігом, так, ти не хочеш купляти по 150, завтра поставлю по 100. Хай по 100 купляють. А потім якась баба Маруся приходить і каже, слухай, по 100, синку, дорого, давай ну по 80. Він такий, ну, давай по 80. А знаєте що? Бо він знає, що собівартість тої літри меду у нього коштує 50 гривень. От і все. Тому, панове, підписуйтеся на мій канал, будемо говорити далі, будемо працювати. Завтра я вам зніму просто охренівательне відео з Соняшник Фесту. Тому підписуйтеся, щоб не пропустити, там буде дуже багато всього крутого. І давайте разом збережемо бджіл, і завдяки цьому ми врятуємо світ.